Радий вітати вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Прийшов час для проповіді, і маю бажання разом із вами пороздумувати над однією темою. Темою вірші, які стосуються нашої теми, я вже читав перед служінням, але давайте ще раз їх відкриємо і прочитаємо. Отже, Матвія, 11 розділ з 28 вірша. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Отже, досить такий відомий текст, над яким можна пороздумувати, дуже багато з різних сторін підходити і роздумувати. Дуже широкий діапазон для роздумів мають ці тексти. І закликаю вас цього тижня, що будете чи просто сидіти відпочивати, чи, можливо, перед сном, коли будете згадувати ці тексти або коли їх прочитаєте, то пороздумуйте над ними. А тема, над якою я хотів сьогодні би разом із з вами пороздумувати, це я вибрав звідси заклики. «Прийдіть до мене і навчіться від мене». Заклики із цих текстів. Прийдіть до мене і навчіться від мене. Церква – це місце, де ми повинні навчатися. І якщо ви скажете, що церква – це дім молитви, тобто місце, де ми молимося, так, звісно, ви будете праві. Ми сюди приходимо, щоб помолитися. Якщо ви скажете, що церква – це місце, де прославляється ім'я Господнє, ви так само будете праві, і до церкви приходять, і тут прославляється Господнє ім'я, закликається Господнє ім'я і прославляється Господнє ім'я. І якщо ви скажете, що до церкви ви приходите, щоб поспілкуватися з братами і сестрами, ви так само будете праві, в церкву ми приходимо, спілкуємося один з одним, дізнаємося, можливо, про якісь переживання один одних, підтримуємо один одного і радіємо також один з одним. Але ще одна важлива місія, ще одна важлива задача, чому ми приходимо в дім молитви, чому ми приходимо до церкви, це щоби навчатися.
Згідні ви чи не згідні з таким твердженням? Отже, <clears throat> переходимо в дім молитви і слухаємо, що скаже Господь, що Він хоче нас навчити. І навіть часто ми можемо в молитвах почути такі слова, що те, Господи, що Ти хочеш мені сказати, поклади мені на серце, і щоб це я запам'ятав. Дуже часто, навіть коли хтось молиться, дуже, дуже часто ми чуємо подібні отакі репліки, що Господь, те, що хочеш ти мені сказати, те, чого ти хочеш мене навчити, дай мені це в серце, і щоб я це запам'ятав. Сам Ісус Христос так само був вчителем. Вчителем на землі, показавши характер Бога і проповідуючи волю Божу. І закликав: прийдіть до мене і навчіться від мене. Просте питання. Як ви думаєте, для чого потрібні лікарі? Лікарі потрібні, щоб лікувати. Для чого потрібні пожежники або рятівники? Щоб гасити пожежі, щоб рятувати людей. І так ще дуже довго можна перечислювати професії і ті люди, які виконують ці професії, для чого вони є. Але для чого потрібні вчителі? Щоб навчати. Ісус Христос був учителем. І перш ніж Він став учителем, Він сам вчився. Є один текст Біблії, який я хочу, щоб ми відкрили, і щоб ми його зачитали. Це Луки, 2 розділ, 46 вірш, з 46 вірша. І сталося, що третього дня відшукали в храмі його, як сидів серед учителів і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько і я в журбі шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ж ви не знали, що повинно мені бути в тому, хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві?» Тобто в цих текстах я помітив, що Ісус Христос з самого маличку вже навчався.
І цей саме приклад яскраво показує, що будучи маленьким, будучи 12-річним хлопчиком, в цей час, наприклад, я чи інші діти, вони бігають на вулиці, граються, про таке взагалі не думають. А Ісус Христос, будучи особливою дитиною, маючи особливу місію, вже з юних років Він навчався Слову Божому і для того, щоб в подальшому стати самому учителем. Учитель. Так Ісуса Христа називали учні, друзі, люди і навіть вороги і противники, які шукали, щоби підловити, на чому би підловити Ісуса. І в Луки 20 розділ ми з вами можемо прочитати один такий випадок. З 20 розділ з 20 тексту. «І вони слідкували за ним і підіслали глядачів, які праведних із себе видавали, щоб зловити на слові його і його видати урядові і влади намісника. І вони запитали його та й сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але настановляєш на Божу дорогу правдиво». Тобто навіть противники з таким, можливо, єхидством, можливо, не зовсім правильно, але так само визнавали Ісуса за учителя. Щоби стати учителем, недостатньо просто назвати себе самому, або щоб інші назвали тебе учителем. Щоб бути вчителем, потрібно мати, перш за все, знання, авторитет, і якщо ми говоримо про Ізраїль, то навіть певний вік. В Чисел, 4 розділ, 46 з 46 вірша. Ми з вами можемо прочитати. Чисел, 4 розділ. Усі перелічені левити, кого перелічив Мойсей і Аарон, та Ізраїлеві начальники за родами своїми, за домами своїх батьків, від віку 30 літ і вище, і аж до віку 50 літ. Кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби і працю ношення в скинії заповіту. Тобто, якщо ми говоримо навіть про Ізраїль, то потрібно, щоб тобі було певна кількість років для того, щоб ти міг навчати інших, для того, щоб ти міг назватися учителем. Тобто були такі і так само в Ізраїлі вікові обмеження.
Ще одне запитання. Чи є Христос нашим вчителем? І друге запитання, яке виходить з першого, чи є ми Його учнями? А це вже запитання більш серйозніше, бо дуже легко сказати, що Ісус мій вчитель, і я від Нього вчуся. Але чи є ми Його учнями? І якими ми є учнями? Учні – це ті, хто слідує за вчителем, ті, хто переймає його науку і волю вчителя, ті, хто пізніше стає такими, як був учитель. Задача церкви – це вчитися і бути учнями Христа. Бо вчитель Христос на власному прикладі показав, як потрібно жити і які відносини мають бути у нас між нами. Наведу невеличкий приклад. В школі вчитель фізкультури показує якусь вправу. Спочатку ми що робимо? Ми дивимося, як виглядає ця вправа, що, як потрібно робити, яка послідовність. І вже потім починаємо за ним повторювати. З першого разу, скоріше за все, що не вийде. Але з другого, з третього, з 10-го разу обов'язково виходить, і ми можемо виконувати вже цю вправу так, як показав вчитель фізкультури. А інколи є такі випадки, коли і в когось виходить навіть краще. Ісус Христос 3,5 роки ходив був вчителем, ходив, проповідував, навчав. І за цей час він навчив учнів, що потрібно служити один одному, один перед одним. Але коли, скажімо так, підійшов екзамен, і коли Ісус зібрав їх на вечерю востаннє, то учні цей екзамен, можливо, не зрозуміли, а можливо, й не склали. Івана, 13 розділ з 12 вірша. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли омив ноги я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати».
Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. В цьому випадку Ісус Христос, будучи вчителем, подав приклада для учнів, як потрібно служити один перед одним. І цей приклад вони запам'ятали, і цей приклад так само є і для нас, і з вами. Отже, три етапи в науці. Вчитися, про які ми недавно згадували. Три етапи в науці. Вчитися, дивитися, як це робиться, слухати, як це робиться, спостерігати. Другий – це пробувати повторювати. Практичні, так би мовити, практичні спроби. І третій етап – навчитися робити самому, щоб в подальшому оцю науку передати так само іншим, щоб самому стати вчителем. І одне дуже серйозне питання – на якому етапі ми знаходимося? Оце запитання, яке нехай кожен сам собі задасть, і кожен нехай відповідає в своєму серці. Чи скільки, залежно від того, скільки ми вже відвідуємо церкву, скільки вже років ми називаємо себе християнами, на якому етапі ми знаходимося? Чи ми досі знаходимося на етапі в тому, що тільки вчимося, тільки слухаємо, тільки дивимося, збоку спостерігаємо і не приймаємо ніяких рішень? Чи, можливо, ми вже перейшли на наступний етап, пробуємо щось повторити, можливо, щось не виходить, можливо, десь в чомусь є якісь трудності, але ми продовжуємо, ми стараємось далі. Чи, можливо, ви вже на тому етапі, коли вмієте вже самі це все робити, і так само можете про це розповісти іншим, і вже самому бути вчителем для того, щоб вчити інших. Дуже важливі слова записані в Тимофія, 2 Тимофія, відкриємо другий розділ.
З першого тексту. «Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона, а що ти чув від мене, при багатьох свідках, те передавай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчити». Апостол Павло в цих текстах називає себе вчителем і каже, щоб Тимофій оцю науку, яку Павло йому передавав, щоб він так само передавав її іншим. Це те, що Тимофій був учнем, а зараз він вже сам є вчителем, і місія Тимофія – передати ці знання іншим, щоб інші так само навчилися і передавали іншим. І до цього ще відкриємо так само 2 Тимофія, 3 розділ і з 7 вірша. Що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Це до того, що на якому етапі ми знаходимося. Є люди, які знаходяться завжди на першому етапі, завжди вчаться, вчаться, слухають, переслуховують, вже проходить, можливо, 5, 10 років, можливо, більше років, а вони все ще слухають, вони ще навчаються. І не переходять на наступні етапи. І коли ти стаєш з такими людьми говорити, розмовляєш, то або щось, якась стається така ситуація, коли треба відкрити Слово Боже, щось пояснити, щось, навіть просто відкрити Слово Боже, і Слово Господнє за тебе все саме скаже, лише треба знати, де що відкрити. Такі люди в таких моментах губляться і не знають, де вони мають відкрити, що вони мають відкрити. Тому треба бути пильним, щоб не попасти під оцю категорію людей, які вже вчаться, вчаться, вчаться і не можуть ніяк навчитися. Церква – це школа, але яка задача стоїть перед нами? Навчитися, щоб ми могли так само ці знання, які ми тут здобули, це пізнання, яке ми тут здобули, щоб ми передали іншим людям. Щоб ми передали в першу чергу своїм близьким передали. Могли про це розповісти своїм друзям, своїм рідним. Завдання, яке сьогодні стоїть перед церквою, це вчити інших науки Христа і передавати вчення Ісуса. Ісус Христос в Матвія 22, записав або сказав свої заповіді. Матвія, 22 розділ, з 37 вірша. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю наукою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе». Що потрібно сьогодні нам з вами, щоб любити Бога, щоб полюбити Бога? Що потрібно в загальному людині, яка приходить до церкви, що їй потрібно, щоб полюбити Господа Бога? Напевне, що перш за все треба познайомитися. Познайомитися з Господом Богом. А де ми можемо познайомитися з Господом Богом? В Слові Божому, в церкві. Про це можна почути від інших людей. Тобто, щоб полюбити Господа Бога, треба про нього дізнатися, прочитати. І вже пізніше можна, коли ти ознайомився з Господом Богом, ти можеш вже його полюбити. І завдяки ще молитві так само зблизити свої стосунки з Господом Богом. Бо молитва, як ми знаємо, це спілкування з Богом. В Івана, 5 розділ, ми прочитаємо дуже такі гарні слова, які сказав Ісус Христос. Івана 5 розділ, 39 текст. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Ісус Христос прямою мовою говорить, що щоб полюбити мене, щоб дізнатися про мене, треба досліджувати Писання. І в Писанні все вам відкриється. Отже, дуже важливе завдання, яке ми маємо від Ісуса Христа, це те, що ми вчимося, те, чого ми навчилися, те ми маємо передавати іншим. Матвія, 28 розділ, 19-20 текст.
Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи і зберігаючи все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Отже, ці слова – це місія, яку Ісус Христос поставив на апостолів, і тобто поставив на церкву. І сьогодні для нас з вами так само місія – це, приходячи сюди, навчитися самому і передавати іншим оце знання, щоби і інші мали що передати наступним. Церква – це місце, де ми збагачуємось. Ми приходимо сюди, досліджуємо Слово Боже, слухаємо проповідь і цим самим ми навчаємось. Дома так само можна навчатися, і я цього не відкидаю. Багато хто і вдома читає, досліджує і відкриває для себе, Господь відкриває йому багато чого нового. Але так само і в церкві ми якраз маємо цей день для того, щоб відволіктись від того всього іншого, щоб нас нічого не тримало більше. І саме в цей день ми посвячуємо його для Бога. Тому цей день для нас особливий у всіх аспектах. Отакими роздумами я хотів разом з вами поділитися. Нехай Господь нас благословить, і за все йому слава і подяка. Амінь.